Зараз пересаджу рій, який зловив десь приблизно з першого по п'яте червня. Поставив сюди в перший день рамку вощини і все. Більше я до нього не лазив. І буквально тиждень тому поставив ще полоски від кліща. І все. Гніздо я не відкривав і не дивився. Зараз буду переселяти його в шестирамочник. Рій займає сім рамок. Ну, сьому рамку в якусь іншу сім'ю поставлю. Бджоли щось не дуже миролюбні. На наступний рік матку замінити потрібно. Ось це така вощина, яку я ставив. Язика потрібно обламати, мабуть, буде. А ця рамка повністю медова. Ну, бджоли себе в зиму підготували. Повністю залиті. Десь забудували щось. Трошки ще розплідує. Тут теж.
До стінки вон якого язика відбудували. Як повноцінна рамка. Повністю запечатаний з медом. Капець. Я не знаю, як я його буду вирізати. Ну, якось доведеться тут теж покажи. Полоски ставив варостоп, користуюсь ним вже третій рік. Задоволений. Це ще з розплодом. Я її потім, як вийде розплід, приберу на зиму. Повністю язик відбудували, як восьма рамка. Можливо, і на цій стороні теж буде язик. Я не знаю. Ого. Повністю медова рамка. Теж повністю запечатана. Бджолу я струшу, а рамку в сотосховище. Покажи з цього боку, з цього боку те саме. Це до цього рою я не лазив взагалі жодного разу в гніздо. Сьогодні двадцять сьоме, здається, серпня. Все, можеш виключати.